Це ми в кафе, піца, піцерія. Взагалі розкішно, мені подобається. Такий колорит. І там піца виставлена.
Quanti pezzi in totale?
Ха-ха-ха. І це Кока-Колу вони пропагандують, так. О, слухайте, купіть мені ще колу з чорною кришкою.
Ok.
Угу.
Due con
Ось такий вибір піц. Вибір піц. Угу. Я собі замовила оце з грибами, оце і з прошуто.
Mozzarella e caprese.
Можна голосніше? Tu devi dire.
Оце таке кафе можна на вулиці їсти або можна їсти тут. І тут такий собор класний.
Sì, allora? Ok. Faccio un conto unico o separato?
А оце викидати. Мусор різний, rubbish оцей, сміття.